Ту-ру-ту-тум-пум-пум. Любі мої, вітаю всіх на розпаковці мого замовлення номер 2 з каталогу Avon в жовтні місяці 25-го року. Зараз разом подивимося. Ця коробочка дуже така малесенька, маленька. Вона так виглядає тут на камері великою, але це зовсім маленький формат коробочки. Подивимося, що я там замовила, і здається, там повинен бути якийсь подарунок, сюрприз, щось таке. Все зараз розглянемо. Хоу-хоу-хоу. Зараз все побачимо. Так, візьмемо традиційну шпажку і будемо розпаковувати. І так, маємо ось таку посилочку. Зараз все подивимось. Так, ось все замовлення. Так трошки бачимо. Зараз розглянемо все детально. Перше, що в мене замовлення, це новинка наступного каталогу листопад. А це піна для ванн, така тематична святкова, червоне яблуко і кориця, такий яблучний пиріг. Ось така красива піна. Ну, давайте зараз понюхаємо. Так, я відкрила її зараз. Ну, такий, да, просто прикольний, такий смачний яблучний пиріг. Так, під замовлення ось така пудра пресована. Так, це відтінок, мені здається, найсвітліший там. Ну, показувати не буду, бо це не моє. Так, що ж у нас далі? Далі в мене замовили ось таку прекрасну помаду. Це Toasted Rose, 75-й відтінок, ультракремова. Так, наступна. Це шик, це є розкішний якийсь вишневий, чи якось чи шикарний вишневий, якось такий колір, це також кремова, це взагалі бестселер, цей відтінок. Так, і ще одна, дві шики, я придбала дві шик, 53, тому що, можливо, ще буде потрібен комусь такий самий відтіночок. Так, далі. Далі, що в мене ще тут замовлення? Так, ще в мене в замовленні ось така матова, матова, господи, зволожуюча помада Блиск. Avon Makeup Plus Care. Так, який тут відтінок? Зараз подивимось. Так, тут написано, але погано-погано видно. Зараз фокусується. Ні, не видно. А, Marvelous. Це ліловий. Помада з гіалуроновою кислотою. Цей ліловий відтінок у мене є у самої такий відтінок, тому якщо хочете подивитися на нього, то я вам скину відео, де я показую такий відтінок помади. Так, далі наступне, що в мене ще в замовленні? Замовила ось такий, це теж новинка. Масло какао і ваніль з ванількою, з таким ванільним ароматом. А кремчик 24 години зволоження. Так, дуже популярні це кремчики, дуже люблять, прям обожнюють, я можу так сказати. Так, давайте поставимо кудись його сюди. Так, що ще? Так, ще якась помада. Зараз глянемо, який колір. Toasted Rose. Що, дві такі Toasted Rose. Так, тому що цю одну помаду я вже знаю, кому я подарую Toasted Rose. Ось, це теж такий популярний відтінок. Він дуже-дуже такий універсальний на кожен день, а приємний, такий нюдовий, можна сказати. Так. І останнє, що в мене замовлення, який він малесенький, зовсім маленький, просто ну, крошечний, прям такий, скільки тут грамчиків, зараз 30 мл, хоча тут 30 мл стандартних. Крем для рук, також з таким сиропом і малиною. Таким сиропом, кленовим сиропом, здається, і малиною, якось так. А, давайте почитаємо, можливо, тут написано. Так, зараз, зараз, зараз. Ага, да. Кленовий сироп і малина, ось такий аромат. Зараз я понюхаю і розкажу. <laughs> Так, крем має дуже приємний аромат, такої якоїсь випічки. Солоденький, з малиною. Такий, ну, цікавий, приємний дуже аромат. Ось таке було моє друге замовлення Avon з моєю тиковкою хеллоуінською, Джеком, як він там, Джек Лемп, Джек Лемп, Jack of Lamp. Ось ми з вами показали це друге замовлення. Дуже дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Bye!